Вітаю всіх! Хочу прокоментувати статтю цікаву, яку викладала в телеграм-групі. Кого там немає, підписуйтесь, там буде багато чого цікавого. До речі, чого не буде в інших каналах. І так, дійсно, це літній наступ, який має свої пріоритети. Тепер давайте. Літній наступ РФ передує перемовинам на осінь. Після літнього наступу РФ буде проводити ґрунтовні перемовини осінню. Давайте подивимось. Давайте дивитись. Буде? Так, дев'ятка мечів. В принципі, де розчарування, нерви. Хоча, можливо, неправильне, некоректне питання. Вони поки що націлені на наступ. Питання, в принципі, нормальне. Максимально отхапать. Так, добре, тепер давайте. Восени, після літнього наступу РФ піде на перемовини з Україною на вже конкретні домовленості про припинення вогню. Давайте таке питання дивитися. Ось тут так, з три сторони. Після літнього наступу, після всього на осінь вони підуть на припинення вогню до розмов. Ось цей наступ, ось ці маніпуляції, ось трійка пентаклів, я би сказала, можливо, три області можуть постраждати після цього наступу. Лінія фронту, усе це кордони. Поки що максимально ситуацію тримати. Дійсно буде. Буде ця розмова після літнього наступу. Неприємно, неприємно. Тепер давайте гляну іншою колодою. Цей літній наступ РФ дасть їм перевагу на перемовинах в осінні, восени. Цей літній наступ РФ дасть їм перевагу на перемовинах восени. Буде перевага в них. Четвірка пентаклів. Ось вам осінь сама. Вона випадає. Концентрація буде на територіях. Двійка жезлів. За літо вони, ну, по двом напрямкам щось матимуть. Мінімум. Король жезлів, десятка жезлів. Кавуни. Знову кавуни. Результати. Ось перші результати, які їх влаштують, це буде ось коли кавуни. І далі будуть про щось говорити. Після кавунів. Пауза йде, роздуми після кавунів, <laughs> любі мої. Так, там вже йде більш-менш тема. Ось там будуть про щось казати. Четвірка кубків йде після кавунів. <laughs> Скажу вам так, буде розумніше. І на осінь йдуть вже концентровані розмови про мир, про досягнення миру. Це йде так дійсно. Цей літній наступ передує Цим перемовинам це не вкид. Я про це казала до цієї новини, розклади дивіться мої. Ось вам момент. Так, літо буде не з легких. Тут вже хто як вивозить ситуацію. Можливо, хто захоче, виїде в спокійне місце на декілька місяців. Це право кожного. Але, знову ж таки, наголошую, там, де обов'язкова евакуація оголошується, це вже трошки інша ситуація виходить.